Для тих, хто не може заснути, шило в мішку не сховаєш. На дворі була золота пора року – літо. Ольга Павлівна пробудилась дуже рано. В будинку тихенько, вся родина ще міцно спить. Вона, щоб не розбудити чоловіка, вийшла зі спальні, відчинила вікна, де тільки можна було, зійшла на перший поверх до кухні. Сьогодні вони відпроваджають дочку за кордон на навчання. Треба приготувати сніданок, перевірити валізи. Метушилась вона на кухні. Чому ти мене не розбудила? Підійшов до неї Ярослав. Він ніжно обняв її за талію, цілуючи в оголене плече. Що тобі помогти? Діти вже проснулись? Так, вмиваються. Давай накриємо стіл на вулиці, в садку. Така гарна погода. Ольга витягнула скатертину, віддала Ярославу. Підійшов син Олексій. Мамуль, сніданок готовий, я спішу. Ольга всунула йому в руки тарілки. Іди розклади в садку, там будемо снідати, і поклич Лізу. Вся сім'я сиділа за столом. Задзвонив телефон Ярослава. Він відійшов вбік і розмовляв. Клієнт турбує з самого ранку. Сніданок смачний, дякую. В мене сьогодні на роботі рішається моя доля. Олексію, може мені поговорити, замовити слово, сказав батько. Нема потреби. Моя пропозиція всім сподобалась. Я думаю, що мою ідею будуть втілювати в життя. Дай Бог сину, удачі. Батько похлопав його по плечі. Ольга Павлівна разом з Лізою прибрали стіл. Лізо, ану, відкрий свої валізи, як я там все поскладала. Мамуль, я добре все зробила. Але мати все-таки перевірила валізи. Добре, котра вже година, мабуть, будемо їхати. З дому в аеропорт було досить далеченько. Всі, крім Олексія, сіли в машину. Тільки виїхали з подвір'я, як знову задзвонив телефон. Чому ти не відповідаєш на телефон? Може, в когось справа, яку не можна відкладати? Та ні, в мене такий клієнт, що не має витримки. Він дзвонить по десять разів на день. Лізо, тільки приземлися, зразу нам подзвони. По відеозв'язку покажи нам місце, де ти будеш жити. Вчися, не лінись, бо це твоє майбутнє. Пам'ятай, мудрого лікаря завжди шанують. Ліза не дуже хотіла вчитись на лікаря, але батьки наполягли. Вона любила танцювати з малих літ, її дитиною віддали на танці. Мати завжди казала, що молодість минає, а життя продовжується. І тому ти мусиш мати таку професію, щоб ти була спеціалістом як в молодому віці, так і на старші роки.
Вони під'їхали під аеропорт. Ярослав Миколайович припаркував машину, взяли вони багаж і зайшли в приміщення, як знову задзвонив телефон. Ярослав Миколайович віддав їм валізи, а сам відійшов подальше, щоб поговорити по телефоні. «Лізо, давай прощатись, бо я мушу їхати», – сказав батько. «Оля, візьмеш таксі, бо я мушу вже їхати, мене чекають на роботі». «Я сама справлюсь, ви повертайтесь разом», – сказала Ліза і направилась на реєстрацію. Ольга поверталась разом з Ярославом. «Ярославе, ти що, нервуєш?» «Та ні, я спокійний. Зупини мені, будь ласка, десь тут, де можна припаркувати, я хочу пройтись». «Щасливо, тобі до вечора». Ольга швидко вийшла з машини і направилась в ювелірний магазин. Скоро буде тридцять років їхнього сімейного життя. Треба придбати подарунок. Вона довго вибирала. Погляд зупинився на наручному годиннику. Там вона і зробить гравірувальний напис «Коханому від дружини». Ольга Павлівна мала чудовий настрій. Попереду неї був каштановий сквер. Алея скверу вела до підніжжя університету, де вони навчались разом з Ярославом. Вона розслабилась і пішла по алеї, по якій ходила багато років тому. І така ностальгія була в душі, що вона рішила посидіти на лавці і згадати молоді студентські роки. Ольга була успішною студенткою, вона сама добре вчилась і багато помагала Ярославу. Після закінчення вони одружились, жили вони на квартирі, в них народились двоє дітей, в них був клич мріяти. Вони ходили по місцях, де були красиві приватні будинки. Купити не можем, але мріяти на майбутнє можем. І пройшов час. Ольга Павлівна має приватну нотаріальну контору, Ярослав Миколайович став відомим адвокатом. Купили вони і будинок, може і не дуже великий, але привабливий, а головне, вони були щасливі. Ольга Павлівна вдихнула на повні груди, треба йти на роботу. Закінчився робочий день. Ольга Павлівна повернулась додому. Олексій вже був вдома. Він сидів за столом, і перед ним стояв графін з спиртним. «Олексію, ти що то робиш?» Вона ніколи раніше не бачила його в такому стані. В нього по обличчю котились сльози. «Ти розумієш, моя ідея. Я розробив план і все розповів, а керувати будівництвом моста доручили людині, яка палець о палець не вдарила.
Я розрахуюсь, я там працювати не буду. Сину, по-перше, візьми себе в руки. Ти мусиш бути сильним, роз... розрахуватись ти завжди зможеш. Ти все проаналізуй і зроби висновок. Десь є твоя помилка, інколи не все треба розказувати. Я знаю, сину, що ти з цим справишся, і в тебе ще все буде добре. Задзвонив телефон, дзвонила Ліза. В мене все добре, влаштувалась в гуртожиток. Це як однокімнатна квартира, і нас тут дві людини. Є душова кабіна, машина до прання і невелика електрична піч. Вітання батькові, бо він поза зоною. Добре, дівчинко, будь розумницею. Ольга Павлівна подивилась на годинник. Може, я зателефоную Ярославу. Вона набрала телефон поза зоною. Прозвучало в телефонній трубці. Мамуля, вибач, я пішов спати. Вона порядкувала по будинку. Дома завжди була робота, хоча один раз в тиждень вона нанімала жіночку, яка чистила їхній будинок. Дзвонив телефон. Олю, ти лягай спати, бо я не приїду сьогодні. Я по роботі в іншому місті. Добре. Спати вона не могла. Взяла книгу читати і не читається. Щось на душі, якась тривога. Взяла ручку, прикинула гостей, яких вони покличуть на ювілей їхнього весілля. Зложила меню, ще треба торт замовити. Сон все-таки зморив її. На другий день Ольга Павлівна по дорозі на роботу зайшла в кондитерську, щоб замовити торт. Але її відмовили, з завтрашнього дня закриваються на ремонт. І так вона ні з чим прийшла на роботу, пожалілась своїй секретарці, що не замовила торта. Ольга Павлівна, ви знаєте, там, де я живу, на новобудовах, тільки відкрилась нова кондитерська, дуже велика, дуже в них смачна випічка. Можете там і замовити. Звичайно, це досить далеко. Вона подумала, та чого я буду їхати так далеко? Десь тут, поблизу замовлю. До них в контору зайшла жіночка. Вона розповіла, що в неї мати лежача, і вона хоче зробити заповіт на квартиру. Вона проживала там, де була, де були новобудови. В неї зразу промайнула думка, і заодно замовлю торт. Ви машиною? Так, ми можемо їхати. Під'їхали під будинок. Як добре виявилося, що кондитерська була в тому будинку, де проживає її клієнтка.
По дорозі додому вона зайшла в кондитерську. Асортимент був великий. І саме приміщення було в сучасному стилі, дуже затишне. Я можу вас замовити торт на ювілей? Так, можете. Їй дали каталог. Вибір був великий. Вона довго вибирала і нарешті зупинилась на одному з них. Вам з доставкою чи ви самі заберете? Якщо у вас є доставка, то це дуже добре, з доставкою. До них підійшла молода, симпатична жіночка, за руку тримала п'ятирічну доньку. У процесі розмови виявили, що це їхня власниця. Насправді власниця оця маленька леді. Батько подарив це приміщення дочці Христині. Дівчинка гордовито підняла голову вверх. Всі засміялись, наблюдаючи за дитиною. Світлано, то ви не зможете продати це приміщення, сказала працівниця кондитерської. Не знаю, не цікавилась. В їхню розмову вмішалась Ольга Павлівна. Треба читати договір дарування, що там написано. Світлана уважно подивилась на Ольгу Павлівну. Я нотаріус, витягнула з сумки візитку і дала Світлані. Можете консультацію отримати в мене. Добре, дякую вам. Світлана уважно читала візитку. Ольга Павлівна спішила додому, ще треба купити продукти. Вона позвонила Ярославу. Ти де? Нам треба закупитись. Якщо ти можеш під'їхати під магазин. Я під'їду, дочекайся мене. Вона нагрузила візок продуктами, до неї підійшов Ярослав. Оля, я візьму, все важке. По дорозі додому Ольга розповіла йому за Олексія і за Лізу. Я казав Олексію, що я за нього замовлю слово, але він сказав, що сам. Ярославе, нехай вчиться сам виживати в цьому світі. Життєвий шлях не буває солодким, він завжди, завжди з перчинкою. Іноді треба промовити, промовчати, а іноді щось сказати. Ярослав помагав Олі з продуктами розставляти все по місцях. Позвонив телефон. Він вибив дзвінок. Дружина поглянула на його жест, але промовчала. Ярослав зайшов в кімнату до Олексія. Вони там довго розмовляли. Буде хтось вечеряти? Я вже поїв, відповів Олексій.
А я щось перекушу. Добре, я щось тобі приготую. Олю, давай зі мною за компанію, так смачніше. Я посиджу з тобою. Торт я замовила, гостям перезвонила, ти теж прийди додому вчасно. Я пам'ятаю, Олю. Він обняв її, поцілував, ідем спати, я втомився. Пройшов час. Наступив день їхнього ювілею. Першим проснувся Ярослав, він підсунувся в ліжку до дружини і обсипав її поцілунками, обнімаючи ніжно її. Моя кохана дружина, Ольга обнімала його взаємно з ніжною теплотою. Ярославе, коли пролетіло тридцять років? Мені здається, що вчора ми познайомились. Олю, будь ласка, не говори голосно тридцять років, а просто ювілей. Вони засміялись. Оля відкрила тумбочку, яка була біля ліжка. Витягнула звідти годинник і подарила йому. Ти знаєш, я хотів цей годинник такої марки. Олю, як в тебе так получається? Я просто читаю твої думки, з усмішкою відповіла вона. Ярослав встав, відкрив сейф, з нього витягнув коробку, де лежало намисто з перлами. Він подарив дружині. Олю, я дякую долі, що вона подарила мені тебе. Треба вставати. Прийдуть скоро люди, які займуться приготуванням. Треба дати їм продукти. Я на зачіску, я тебе довезу, я ще зайду на роботу. Ольга Павлівна зробила манікюр, зачіску. Вона спішила додому. Треба все перевірити, що там вдома, а ще торт повинні сьогодні привезти. Вдома був порядок, стіл накривають в альтанці. Вона задоволена. Треба одіти плаття, яке було замовлене спеціально до ювілею. Приїхав вже і Ярослав. Почали приходити гості. Ольга Павлівна оділа наряд, в якому вона виглядала чудово, вийшла в сад до гостей. Під будинок під'їхала машини, машина, з якої вибігла Христина. Світлана сама привезла торт. Ярослав, допоможи з тортом. Він повернувся і остовпів. До нього на крилах бігла Христина. Тату, таточку, Світлана стояла, як вкопана, хтось з гостей підхопив торт. Я нічого не розумію, Ярославе, я нічого не розумію. В неї почалась істерика. Друзі підхопили її і завели до будинку. Шило в мішку не сховаєш, хтось з гостей проговорив.
Ярослав Миколайович взяв Христину на руки. "Світлано, сідай в машину", – приказним голосом сказав Ярослав. Вони поїхали. Гості розійшлись. Олексій втішав маму, а сам думав: я йому цього ніколи не пробачу. Як його батько, якого він так поважав, міг таке зробити? Він вже стільки років живе на дві сім'ї. Як, що вона цього не замітила, вона так сильно йому вірила, він обрубав її крила. Як далі жити? Думки мучили її. Ярослав привіз Христину і Світлану в їхню квартиру. Вони сиділи мовчки. Христина грала з лялькою, без кінця щось там говорила. Світлана тільки хотіла щось сказати, як Ярослав сказав, без слів, нічого не хочу чути. Я мушу йти, завтра поговоримо. Він поцілував дочку і вийшов. За п'ятдесят метрів від будинку він зупинився. Ольга мені ніколи не пробачить. Вона дуже сильна натура. Перед тим, перед ним промайнуло їхнє життя. Вона була найкрасивіша і наймудріша на той час в університеті. Як заходила вона в столову, то всі, хто там був, не зводив з неї очей. А скільки раз він здавався, коли не міг здати екзамен, вона сиділа з ним і розжовувала все. А скільки раз в житті вона підказувала йому правильно, правильне рішення. Він завжди по-справжньому любив тільки її і поважав її. Один раз, будучи сильно випившим, поряд з ним була Світлана, молода, красива дівчина, працівниця готелю, де він проживав. Ранком вони пробудились в одному ліжку. Ти знаєш, що я одружений, знаю, але ти такий був уважний і ніжний, що я теж не втрималась, відповіла Світлана. Через місяць вони вислала йому фотографію У З Д і вітала його, що він буде скоро батьком. А від дитини він не міг відказатись. І так, щоб частіше бачити дочку, він купив квартиру, і вона з дочкою переїхала до їхнього міста. Вона все частіше хотіла його бачити. Ярослав Миколайович заплатив би дуже багато, щоб повернути все назад, але було пізно. Він під'їхав під будинок, двері були зачинені. Ярослав подзвонив по телефону, Оля не відповіла. У машині він просидів до ранку, навіть дрімати не міг, а все думав. Відкрились двері. Ярослав зайшов в будинок. Олю, давай поговоримо. Вона викотила йому дві великі валізи.
А про що ми будемо говорити? Про нас. Ми маємо про що поговорити. Ми з тобою тридцять років разом. Ярославе, не тридцять, а двадцять п'ять, бо п'ять років ти жив в другій сім'ї. Олю, дозволь тобі все розповісти, і тоді ти, може, мене зрозумієш. Ярославе, ти мене знаєш. Те, що ти натворив і ще п'ять років обманював, я не можу простити. Говорила вона, а сльози самі котились з очей. Олю, дорогенька, я кохав і кохаю тільки тебе. Це моя помилка, яку я вже не можу виправити. Ви моя сім'я, і іншої сім'ї в мене немає. Так, є ще донька, від неї я не можу відказатись. Дай нам час, не виставляй мене з дому. Вона підсунула валізи ближче до нього. Забирай, бо я на тебе дивитись не можу. Ярослав погрузив валізи в машину і поїхав. Пройшов місяць, задзвонив телефон. Ярослав Миколайович в лікарні, в нього інфаркт, він нікого не хоче бачити. Ольги щось йокнуло в душі. Вона рішила провідати його в лікарні. Вони ще не розлучені, і все-таки він батько її дітей. Ольга Павлівна зустрілась з лікарем. Він не хоче боротись за життя. Може, ви на нього вплинете. Вона зайшла в палату, побачила, що Ярослав за цей місяць постарівся. Вона завжди вміла підібрати потрібні слова. В Ярослава засвітились очі, появилась надія, хоча б на дружбу, а там побачимо.